Доброго дня, підписники! Зараз вам розповім про нашу сівалку з електроприводом, про її користь, про її переваги. Головною перевагою даної комплектації є точність та зручність налаштування е, норми висіву на планшеті з кабіни трактора. Також, як бачите, разом в нашій комплектації з електроприводами йде і система контролю висіву. І ви можете бачити порядково, як проходить висів. Також до переваги даної комплектації можна віднести відсутність валів, зірочок та ланцюгів. Це розхідні матеріали, які не потрібно буде ремонтувати та міняти. Це теж зручно, це мінімізує якісь поломки в полі під час сівби. Таким чином, дана комплектація є актуальною в умовах сьогодення, коли є значний дефіцит кадрів. Звертайтеся, на наявності є такі сівалки, скоро посівна ріпака, електроприводи якраз таки для ріпака саме те, що треба, точність висіву вам буде гарантована.